Робота українських військових на правому березі завжди розпочинається з огляду та перевірки техніки на замінування, адже не можна виключати можливості проникнення ворожих диверсійних груп. Далі підключаються механік-водій та навідник.
Я включаю тепловізор, тепловізорний канал, щоб він трошки розігрівся. Потім будемо перевіряти е, наявність зв'язку між собою, роботу пушки, чи працює, підключаю РЕБ. І все, і вперед.
А, тобто вже бронегрупа доїжджає до рубежа. Ну, в основному вони працюють днем. Вночі ми як їдемо, то включаємо ці реби, то стараємося, щоб зразу включити, щоб їх садити. Ну, як показує поки практика, то вночі їх менше літає. А днем то просто <laughs> завались.
Відпрацювали, як на роботі. Приїхали, відпрацювали і уїхали.
Ні, це Б М П нормальна техніка, вона виконує свою роботу. Вона доволі швидка, маневрена, ну, просто застаріла вже яка. Щось новіше хотілося б. Наприклад, Бредлі. <laughs> Броньований, броньований. Він має капсулу. А по Б М П такого не скажеш. То треба швиденько відпрацював і швиденько втік.
Цього разу розбирати на частини ворожі позиції виходила група з Б М П, озброєних бойовими модулями «Спис», що має оптико-телевізійний та оптико-тепловізійні модулі та чудово підходить для роботи вночі.
Пізніше узнаємо, наскільки все зробили точно.
Прицільно відпрацювавши по загарбникам, українські захисники залишають вогневі позиції. Вже за кілька годин ми дізналися, відпрацювали хлопці точно. Цієї ночі на передній лінії лівого берега Херсонщини окупанти втратили і техніку, і особовий склад.